Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зробити ось такого капелюшка. Будемо робити основу із картону і кришечки з пластикової пляшки. З'єднуємо їх разом, беремо джутову нитку, змащуємо клеєм кришечку зверху і зматуємо ось такого равлика. Спіральку наматуємо і будемо починати приклеювати. По центру приклеїли і тепер по колу, змащуючи клеєм, будемо приклеювати. Клей у мене тут дракон, або він ще титан називається. Можна взяти і клей П В А, будь-який. І ось так потрошки-потрошки змащуємо і приклеюємо. Ось так вийшло. Тепер по самому краю картону теж приклеїмо ниточку, щоб закрити край. Обрізаємо ниточку, закріплюємо кінчик і будемо декорувати. У мене це стрічка фоамірану. Так само її приклеюємо. Ось так можна залишити і так, але мені захотілося приклеїти туди ще квіточку, кілька намистинок. І ось такі листочки я навирізала залишки фоамірану. І ось такий гарний капелюшок у нас вийшов.